Шукаєш спосіб на переказ посилки родичам та друзям в Україні або в Європі? Можливо, ти водій і хочеш заробити гроші, допомагаючи іншим. За допомогою online-платформи verydeli.eu посилки можна відправляти, отримувати та доставляти по всій Європі і Україні кожній особі, яка зареєстрована на платформі. Якщо ти водій, то отримуй зарплату, розділивши вільне місце на своєму автомобілі під час тривалої поїздки туди й назад. Близько 5 мільйонів українців через російську агресію на своїй батьківщині розійшлися по всьому світі, щоб укритися від війни. Всі вони хочуть мати зв'язок з близькими та друзями. Ми вирішили їм допомогти. Будь на звязку та зарееструйся на verydeli.eu.